Випускникам ліцеїв та гімназії Нововолинської громади дві тисячі двадцять четвертого року вручили заслужені золоті та срібні медалі. чотирнадцятого червня для найкращих учнів влаштували урочистість на бульварі Шевченка. Це діти, які попри виклики воєнного часу, повітряні тривоги, блекаути, досягли високих показників і цим засвідчили незламність молодого покоління. Всього медалі отримали сорок дев'ять учнів, серед них сорок чотири золоті та ще п'ять срібних. Привітати найуспішніших випускників прийшли їхні батьки, друзі, близькі та, звісно, наставники. Для майбутніх абітурієнтів підготували музично-танцювальну програму. Під час свята не забули теж вшанувати хвилиною мовчання загиблих героїв, завдяки подвигам яких стала можливою організація подібного дійства. Очільник громади побажав випускникам здійснення всіх задумів, мрій у їхньому подальшому дорослому житті.
Перш за все, я дякую вчителям і педагогам, дякую всім колективам, тому що ви сьогодні бачите результат вашої одинадцятирічної праці і ці прекрасних сорок дев'ять випускників, які отримують сьогодні медалі, з них сорок чотири отримають золоті медалі. Тут також і присутні ті тринадцять випускників, які а, завершують школу, в яку вони приїхали, в наше місто, тобто внутрішньо переміщені особи, для яких е, наші школи, наші ліцеї стали е, випускними і, я сподіваюся, рідними закладами. І троє з них теж будуть мати е, медалі. Дякую всім батькам, які повірили в своїх дітей, які їх підтримували кожного разу на їхньому цьому шкільному і ліцейному житті, кожного разу, коли ви їх мотивували.
Привітала кращих випускників, які одинадцять років старанно вчилися і заслужили на золоті та срібні медалі, виконувачка обов'язки начальника управління освіти Вікторія Римарчук.
Сміливі, творчі, обдаровані, енергійні, спритні, мужні, найкращі. Це все про вас, дорогі випускники. Поплескайте собі, ви найкращі. Сьогодні у вас особливий день, адже ви перегортаєте сторінку і починаєте нову, незвідану. Хай вона буде тільки найкращою, такою, як і ви. Найперше хочу подякувати нашим Збройним силам України. Попри усі тривоги, які сьогодні лунали, ми маємо можливість відчувати себе захищеними. Також щиро дякую вам, дорогі батьки та педагоги. Це все ваша спільна радість, це все наша гордість нашого міста. І це дякуючи вам.
Що ж, дорогі випускники, Волинський край вам надав чудові крила для можливості і польоту. Отож, мрійте, летіть, досягайте нових вершин. Але якщо на вашому шляху будуть траплятися труднощі, то не забувайте слова. Якщо я не можу змінити напряму вітру, то я можу поставити вітрила так, щоб досягнути своєї мети. Отже, вперед до своєї мети і разом до перемоги.
А завершився захід вальсом та спільним фото на згадку.